Всім привіт! З вами DIohoks. Зараз хочу вам зробити огляд на важкий танк радянський 8 рівня Йосип III. Це танчик з гілки прокачки Йосипа VII. Розглянемо зараз з вами його характеристики, спорядження, обладнання і все в цьому амуніцію, все в цьому плані. Давайте відразу перейдемо до спорядження, так? По черзі будемо йти, так. От спорядження в мене, в принципі, тут агресивне. Я грав так і на Марковському, до речі, коли проходив гілку Левандовського. Я граю тут на адреналіні, сердечники, плюс, бачите, універсальний відновний комплект у мене, так, ремка. Далі, по амуніції все дуже просто тут, все по стандарту у мене, тут нема що також пояснювати, боєкомплект ви також бачите, у мене ось такий. По обладнанню. Так, в деяких моментах в мене буквально 2-4 рази було таке, що мені реально треба було бронепробійні снаряди. Тобто калібровані снаряди треба було ставити, але це було всього буквально там в декілька боїв. Так що гарматичний досилач, як на мою думку, все-таки буде кращим варіантом. Далі, якщо треба, то вже заряджайте голду, просто пробивайте. Далі тут в мене стоїть захисний комплекс, в принципі, по стандарту, поліпшена оптика, посилені механізми наведення, тому що тут час зведення це просто капець. Бачите, 5,5, так. Далі, посилена броня. Я відіграв на стрімах, так, на ньому, на поліпшеній збірці. Але тут все-таки, як для свого рівня, є все-таки якась броня, то все-таки, я думаю, посилену броню можна використовувати. Я зараз продемонструю вас танк на посиленій броні, так? Далі, от підкручені оберти двигуна стоять. Тут в мене збалансована гармата, мені здається, що від неї буде більше толку, чим від стабілізатора вертикального наведення. Далі тут ставимо ящик з інструментами, і тут вирішив вже поставити я першокласне спорядження, щоб у нас є і сердечник, і адреналін, щоб час дії був довшим, так? Більша ефективність, на мою думку, так буде краще. Так. Давайте перейдемо ще глянемо характеристики його повністю, так? Ось в мене пушка стоїть, отак. Ну, давайте отак. На живучість перейдемо відразу. Башта в нього 209, так, по бортам має 105 мм. Корпус 132, це у нас щучий ніс у нього, також борта по 90, я думаю, танконуть зможуть, так. І корма, в принципі, танк від фугасів захищений, на мою думку, якщо там нічого такого серйозного немає. Далі. Радіуси огляду бачимо. Ну, в принципі, тут ви бачите ще інші характеристики. Міцність в нього 1800, це якщо брати обладнання на броню, так? Стрільба. Шкода на хвилину 2,40, це максимум його. Можна ще буде підрубити бустаки, так? Потім уже в бою. Давайте.
Ну, шкода, так, залишати в бою буде показуватись, так? 2,40, так, час перезарядки 1,76, бронебійні 218, підкалібри 260, осколково-фугасні. Бронебійними в нього альфа 400, підкалібрами 340. Час зведення 5,5 у мене. Розкид на 100 метрів 0,312. Ну, для важика це типа вже норм. Я вже так обладнання поставив, то окей. Вгору 23, вниз, правда, в нас лише буде 5 градусів. Ну, це радянський танк, тому окей. Хотілося б, щоб було б 7, ну, маємо 5. Маневреність 38, назад 15. Для важика 15 це норма. Середня швидкість, маса бачимо, швидкість обертання 23,90, швидкість обертання він повільний в цьому плані. А це башта, так? Ну, корпус іще норми, якоби, а от башта в нього повільно обертається, тому треба довертати корпус. Окей, давайте я вам зараз ще поясню по броні. Броню зараз я вам покажу, буде у вас на екрані відео із посиленою броньою цього танка і з поліпшеною збіркою. Подивіться броню. Так, глянули броню. Зараз я відіграю 3 бої в live режимі, покажу взагалі, як цей танк грається. А ви подивитесь. Давайте я підроблю собі чисто так бустачки якісь, щоб було. Так. Досить, в принципі, бустаків. Все, погнали. Давайте. Все, звичайний бій. Не знаю, вийде, не вийде. В принципі, ось такі в мене на нього були показники, коли я грав, у мене 51 бій на ньому зіграний, оце його характеристика. Зараз глянемо, як буде гратись. Пишіть, до речі, в коментах, можливо, я щось пропустив, можливо, щось не додав, додавайте в коментах і ще будемо виправлятися, що ще додавати, що я по характеристикам, можливо, не все кажу вам, так.
Так, ми попали до дев'яток, проти нас три важика. Один з важиків 9 рівня. Ну, у нас є об'єкт 450к, так, ну у нас два важика лише. Тому я вирішую. У нас підтримки буде мало, я їду сюди. Окей. Я не знаю, чому союзник поїхав туди. Окей, підтримка є. Слухайте. Вибачаюсь. Вибачаюсь. Перевірка просто запису була. Так. Я допоможу своєму важику, але мені здається, ну, блін, тут два, просто три важика. Там в них також перевага, мені здається, все-таки буде. Ну, зараз спробуємо щось зробити. Ось тут проїдемо. Погана ідея також стояти. Все, треба вкатувати.
Тільки фарбу подряпали. Ходову пошкоджено.
Йоп.
Траки розірвали, рух неможливий. Не пробив.
Ой, капець, який то відбувається. Ну серйозно, бляха.
Знищено.
Вирішив показати так вам танк, блін. Ніфіга щось не виходить у мене. Нервую чи що. Блін, я навіть не попадаю, слухайте. Зачарований став якийсь реально, блін. Бляха, тут ще й ПТХ вкатує. Диви, який він швидкий, слухайте. А що це з ним, бляха, ага? Блін, нічого, так не видав в цьому бою. Протупив багато чого раз. Ух ти, мінус БКшечка. Бляха, ззаду ця вкатує. Ззаду вкат іде все. Філітоля котлетія, блін.
Траки пошкоджені.
Блін, куди воно летить? Слухай, блін. Хто скаже?
Пробили броню.
Ззаду Еміль вкатує. От сука.
Ну, все, мене Еміль добирає. Якось так. Балансування, в принципі, класне. Два важика на три, типа, це дуже безбалансовано було зараз. В принципі, їхні туди поїхали. Ну, я зараз тупанув. Просто щось не летіло взагалі в ВКшку. Ну, якщо глянуть, в принципі, на цьому, то <laughs> я ще в топ-3 попав, слухайте. Окей, давайте інший бій. Бачите, в принципі, рикошети йдуть, то я думаю, все-таки оце, що я зараз бо я на стрімі грав з поліпшеною збіркою, ну тут треба, я думаю, все-таки посилену броню ставити. От на даний апарат треба буде. Ми про Йосипа 8 подивимося вже пізніше. Я думаю, на Йосипа 8 також буде огляд. Там поясню вам також. Так, бачимо, знову ж таки, у нас три важика, дві вісімки, у них дві вісімки, у них дві сімки, так? Не знаю, куди поїдуть зараз, але мені треба підтримка. Ну, нам вперед не виїхати не потрібно. У нас підтримки, я так розумію, не буде, чи буде, то 25-й поїде. Нам треба допомога в загальному плані. Якщо вони протиснуть зараз нас знову, то... Знову ж, бачите, перевага на цьому напрямку у них, хоча я розумію сімка, але це все-таки перевага. Бачите, кутів не вистачає, тому отак спробуємо хоча б. Типу, вперед лізти сенсу взагалі немає. Що вони що, блін, на СТ всі поїхали? Прикиньте, слухайте, вони на СТ напрямку. Щось, хоча там якось ПТХ не висвічує їх. Ну, а цешка тут так. Одна вісімка. Бачимо ще одна. Йосип другий. А що? Йо-моє, ну нарешті. Блін, сука, стояв стільки, вицілював тут, і воно лише зараз під'їхало сюди. Вони думали, куди їхати, чи що їм? Ну, воно так не летить, треба зводитись. Треба зводитись. Мінус один уже. Мінус корп у нас. Мінус ПТ 8 рівня. Треба щось робити, мені так не піде. Бляха.
Треба хоч щось видавати. Треба хоч щось видавати, бо це пісець. На мене два танки дивляться. Вони вкатують. Просто жестяк.
Броню пробито.
Треба пробивати, тому що сердечники поки працюють. Ну тут без різниці, мені треба відкатуватись, тому що вони вкат зробили вже. 1-4, ви самі бачите, типа, ззаду будуть вкатувати естехи. Треба їхати вперед. Ззаду вкат буде.
Ціль знищено.
А, та все тут. Тут філітоля комедія. 2-5.
Пробиття.
Ну, це просто пісець.
Знижена.
Ну як так ви граєте, йомаю? Хлопчики, блін.
Машина знищена.
Бачите такі бої. Ну, я вам в лайф режимі показую, в принципі, танк, як ви бачите, все-таки відтанковує щось, він може танканути, це правда. Можете переглянути там мої стріми по IS-3. Це непоганий апарат. Просто зараз рандом іде. Бачите, як команда грає. От Hellcat. Ну, що ти там сидиш, не чкаришся, тобі все вже тут поразка. Зараз глянемо, як союзники відіграли в загальному плані, цікаво ж. Бачите, так? Я думаю, ось мій важик відіграв 8 рівня, ось я відіграв. Навіть сімка більше видала, чим вісімка. Ну це пісець, типа. Скорп відкис. Ясно, коротше. Давайте третій бій. <clears throat> Надіюсь, норм сетап випаде. Дев'ятки, так? Проти нас Йох. От знову дивіться, як класно кидає. <clears throat> Так? Проти нас грає дев'ятий Йох. Проти мене. Типа, всього два важика на дві команди. Я проти Йоха. Ну, зрозуміло, що я їхати навіть сюди не збирався, я їду за союзниками. Сенс мені їхати проти дев'ятого Йоха бадатись. Взагалі максимально, я зараз записую це в день, так, більш.
Ну і куди ти їдеш, прототипо? З ким ти будеш там бадатись? Ой, <laughs> випадково. З ким він буде бадатись? З Йохом? Чи він думає, що я на Йоха поїду ще? Максимально ідіоти. На своєму Дефендеру до 28-му, слухай, блін. Поїхало. Поїхало саме в місто. А, там іще хтось поїхав, так? Ну, це пісець. Розкатка чудова просто. Просто шикарна розкаточка. Пош попереду, так? Я спробую все-таки проїхати далі. Я тут вицілює оцей. По мені видав. Треба тиснути. Треба тиснути їх по-любому. Зараз можна було, правда, мінуснути оцю чудо. Блін. Цей мене не особливо би пробивати. Треба ошечку цю забирати. Тиснемо, тиснемо його. Хоча й попереду там, де в них ще їхні ПТшки. Скорпа бачу. Цей мене не пробиває навіть.
Прилади спостереження розбиті.
Хтось попереду є, так? Мені на 400 від Пантери прилетіло.
Зону огляду відновлено.
Там на Пантера сидить. Походу. Більше ПТшок, ну так там Пантера сиділа. Ну, перезарядку робить. Мені здається, залетіло, так? 379. Залетіло по Пантері. Тут на перекатці вона цікаво, де поїде просто. Треба допомагати. Поки Пантера там стоїть на дальньому плані, треба тут допомога. Ну, Пантерка. Ну, давай, давай, Пантера. Ні, вона не вкатує, слухайте. Треба фаша валити тоді. Сука, на Пантері вицілило мене. Він мені довго давав все вицілювати. Треба скорпа добирати.
Ціль знищено.
Все, їдемо на його. Ну тут треба командою відіграти. Поки там Дефендер з нього ще соки вибиває. Ну все, в принципі, тут уже нарешті перемога повинна бути. Не бачу його. Дефендер може його добрати.
Тільки фарбу подряпали.
Прекрасно, <laughs> сука. Рикошет. Я мовчу вже за підкалібр, якщо б я зарядив. Ладно, окей. Хоча б перемога. Перемога нарешті, так, у нас? Третю ступінь вже дали. Що у них там на Йосі було? А де наш дефендер, просто глянути чисто? Красавчик сам, на Йоха. Настріляв щось. В принципі, ось таке відео. Я вам показав би, як воно грається. Думаю, що все-таки посилена броня краще на цьому танчику, тому виставляємо так. Бачите, в принципі, гарматний досилач тут все-таки більше роляє, я думаю, чим. Хоча простіше, можливо, комусь буде калібровані снаряди, не знаю. Ну, я раджу гарматний досилач ставити, якщо що, заряджайте голду, якщо не пробиваєте. По спорядженню пояснив, амуніцію пояснив, боєкомплект, обладнання і характеристики ми розібрали, серію боїв я вам показав. Якщо щось не додав, забувся за щось, напишіть в коментах, про що я забувся, доповніть мене. Можливо, ще щось треба вам показувати, напишіть це все в коментах. Також не забуваємо, що, в принципі, апарат, ще вам доповню, непоганий. Мені він сподобався, раджу його викатувати в рандомі. Тільки мінус лише, що вони отак КВН вниз лише на 5 градусів пушка опускається, оце мінус, правда. І було в мене декілька разів горів, так. От деколи треба друга ремка, так. У мене було горів, я тут протиснув, і мене так почав горіти, я нічого не міг зробити. Ну, це рідко бувало, тому, в принципі, якось так. Так, в принципі, на цьому все я пояснив. Кому сподобалось, протискаємо лайк, підписуємось на канал. Також не забуваємо, що в мене по вечорам проходять стріми по World of Tanks Blitz, залітаємо на стрімчики. І також буде посилання у мене під стрімом на мій Discord. В Discord ви можете свої кидати найкращі бої, моменти, там прикріпляєте скрін, кидаєте реплейчик, та в Discord є канал Replay wot blitz, і ваш цей потрапить на ютубчик або TikTok ваш відос обов'язково. Також ще що хотів вам сказати. В принципі, напевно, все, що я хотів сказати. Все, кому сподобалось, підтримуємо каналчик, буду вам дуже вдячний. На цьому все. На цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.